Сижу, перебираю посилочку з населеного пункту Хутір Михайлівський, да? Уже розписав, і тут у нас ще пакетик з цікавими цікавинками, да? Що значить цікава цікавинка? Це плата CD-ROM, да? Це комп'ютерна плата, якщо хтось знає, що таке комп'ютер, <laughs> я думаю, ви всі знаєте, що таке комп'ютер. От плата CD-ROM, доволі таки цінна плата. Плата жорсткого диска. Також доволі таки цінна плата. Ось о, планки оперативної пам'яті. Ну, майже у всіх є отакі от штуковини, якими можна просто доповнити свою посилочку, да? А ось <clears throat> приклад того, що є трошечки неприйомним або трішечки нецікавим матеріалом. По суті, як? Дивіться, отакі от транзистори можна брати. Можна їх брати як зрізку, можна їх брати дорожче, якщо вони будуть окремо, да? В принципі, ми знаємо, що з ними зробити і куди їх використати. Але великої цінності вони не несуть. Хіба що в об'ємі, так да. Так, не буду нічим світити тут. Дивись. Далі в нас якісь отакі от штуковинки незрозумілі, але однозначно, що великої цінності не несуть. Людина думала, що це цінний метал, але ні. Транзистори такого плану. Це воно. І з перемикача гентелька, да? Але ця гентелька неприйомна. Чому неприйомна? Тому що це посріблення, а не срібло. Прийомні гентельки — ті гентельки, в яких є отвір. Якщо отвору немає, то це просте посріблення, тобто ніякої великої цінності не несуть. Але з цієї коробочки ми змогли достати два польовичка. Може, вони і не польовички називаються, але я, щоб сильний експерт, не сильний, да? В правильності назв. Тобто я знаю, як його купувати, але правильно, як воно називається, я не знаю. Тому що ми окрема каста, да, є радіолюбителі, а ми ж радіогубителі, ви ж пам'ятаєте? І дивіться, оці ось процесори. Це найдешевша ланка процесорів, вони з мідним радіатором і без ніжок. Але найдешевші чи не найдешевші, суті питання воно не міняє. Однозначно вони прийомні. Отак от. Дивись, іще ось висипемо якусь штуковину. До речі, як вам такий формат розбору? Тобто зручно, незручно. Мені просто ніяк сьогодні роботи багато, ніяк бігать туди-сюди, диви. Медаль "Ветеран труда". По факту серйозна медаль, да? Просто так її не давали, а по суті просто посеребренка. І все. І отакі от контакти, з якими треба було трошечки попрацювати і доробити. Це контакт на міді, його треба було вибити, і він би був прийомний. А в такому вигляді це коштує 500 гривень кілограм. Ну, суті питання не міняю, вирішив чоловік відправити так, значить, буде так. Ну і Якийсь шматочок припоя. Як перевіряється олово або припой? Ну, звичайно, ми перевіряємо спектрометром. А в домашніх умовах, як почуть, що це олово, воно просто хрустить. Ви його розгинаєте і будете чути типовий хрусткіт. Якщо не хрустить, значить якийсь припой. Який припой? Ну, вияснить його без спектрометра нереально. Отака от розпаковочка, отака от посилочка. Ми працюємо далі. А вам подобається формат? Коментуйте, підписуйтесь і будемо працювати далі.